Уявіть густий український ліс, місячна ніч. Раптом між деревами з'являється дівоча постать у білій сорочці. Довге волосся сягає землі. Вона співає, і хто почує цей спів, більше ніколи не повернеться додому. Вітайте на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми занурюємося у найдавнішу українську легенду – історію мавок, духів, яких боялися наші предки, істот, що живуть між світами. Хто вони насправді? Чи існували вони колись? І чому легенда про мавок дожила до наших днів? Відповіді вас здивують. Мавки – це духи у слов'янській міфології, але вони не просто духи, це душі дівчат, які загинули до весілля, утоплениці, ті, хто не знайшов спокою. За віруваннями наших предків, коли дівчина гине у воді або в лісі до шлюбу, її душа не йде ні на небо, ні в пекло, вона застряє між світами і перетворюється на мавку. Існує кілька назв – мавка, навка, нявка. У різних регіонах України їх називали по-різному, але суть одна – неспокійні душі молодих жінок. Як виглядає мавка? Це молода красуня з довгим розпущеним волоссям, зазвичай у білій сорочці-вишиванці, але найголовніше, то вона не відкидає тіні, і якщо подивитися їй у спину, там нічого немає. Порожнеча. Чому так? За легендою, мавки народжуються з дерев, їхнє тіло спереду людське, а спина як кора дерева. Або ж взагалі порожня, бо душа неповна. Існує важлива відмінність між мавками та русалками. Русалки живуть у воді, мавки – у лісі, хоча їх також пов'язують з водоймами. Русалки заманюють і топлять, мавки залоскочують до смерті або зводять з розуму своїм співом. Звідки з'явилася легенда про мавок? Щоб зрозуміти це, треба повернутися на тисячі років назад, до часів, коли слов'яни ще поклонялися силам природи. До прийняття християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році наші предки вірили, що кожна річка, кожне дерево, кожен ліс має свого духа-охоронця. Це був анімізм, віра в те, що природа жива. Мавки були частиною цього світогляду. Вони символізували трагедію передчасної смерті, особливо дівчат, які не встигли стати матерями. У патріархальному суспільстві це вважалося найбільшим нещастям. Існує теорія, що легенда про мавок має реальну основу. У давнину, коли дівчина завагітніла до шлюбу, це був жахливий сором. Деякі вирішували покінчити з собою, топилися, їхні тіла знаходили у воді, сім'ї соромилися. І щоб пояснити трагедію, казали: це мавки забрали, вона стала мавкою, так народжувався міф. Але є й інша версія. Етнографи вважають, що мавки – це відголосок ще давніших вірувань.
культу богині матері, духів родючості та природи, які пізніше демонізувалися християнством. Коли прийшло християнство, старі боги стали нечистою силою, духи природи перетворилися на демонів, і мавки опинилися в цій категорії між добром і злом. Цікаво, що образ мавки дуже відрізняється залежно від регіону України. На Поліссі, Волині, Галичині різні історії, різна поведінка. На Поліссі мавки найнебезпечніші. Вони живуть у густих лісах і болотах, полюють на мандрівників, особливо чоловіків, заманюють піснею, а потім лоскочуть до смерті. Як саме лоскочуть? За переказами, мавка підходить до людини і починає лоскотати під ребра, під пахвами. Жертва сміється до втрати свідомості, до задухи, жахлива смерть. На Волині мавки більш меланхолійні. Вони сумують за втраченим життям, співають сумні пісні, можуть навіть допомогти, якщо до них звернутися з повагою. Волинські селяни розповідали, якщо загубився в лісі, попроси мавку показати дорогу, але обов'язково залиш їй стрічку або квітку як дар. У Карпатах мавок часто плутають з лісовичками та мольфарками. Тут вони більше пов'язані з магією, можуть як нашкодити, так і вилікувати. У Карпатах вірили, що мавки знають таємниці трав. Мольфар, місцевий знахар, міг домовитися з мавкою про допомогу, але це було небезпечно. Найнебезпечніший час для зустрічі з мавками – русальний тиждень. Це тиждень після Трійці, зазвичай у червні. За віруваннями, саме цього тижня мавки виходять з води та лісу. Вони найактивніші, найнебезпечніші, шукають собі компанії серед живих, що категорично заборонялося робити у русальний тиждень – ходити в ліс, особливо на самоті, купатися у річках та озерах, працювати в полі біля лісу, залишати дітей без догляду. Дівчата взагалі не виходили з дому у цей час, а якщо треба було йти до лісу, брали з собою полин або часник. Мавки не переносять цих запахів. Чоловіки, які все ж таки йшли в ліс, вивертали сорочки на виворіт. Вважалося, що це збиває мавок з пантелику, вони не можуть розпізнати людину. У русальний тиждень проводили спеціальні обряди, найвідоміший – проводи русалок. Останнього дня тижня всім селом йшли до лісу з піснями та танцями, символічно проводжали мавок назад у воду та глибину лісу. Цікаво, що церква намагалася боротися з цими обрядами, але марно. Навіть священники визнавали, краще дозволити людям провести обряд, ніж потім хоронити загиблих. Чи бачив хтось мавок насправді? Етнографи дев'ятнадцятого-двадцятого століття зібрали сотні свідчень від селян по всій Україні.
Свідчення з Волині, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Моя бабуся розповідала, як бачила мавку біля горині. То була дівчина у білому, співала так, що серце боліло. Бабуся перехрестилася і побігла. Кажуть, хто не втече, той не повернеться. Свідчення з Полісся, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Ми з братом ловили рибу вночі. Почули сміх з лісу. Мавки співають. Брат пішов дивитись, я тримав. Він вернувся блідий, як смерть. Каже, там їх багато, танцюють, волосся до землі, очі світяться. Свідчення з Гуцульщини, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Мольфар Іван казав, мавки не злі, просто самотні. Вони хочуть жити, але не можуть. Він лікував одну жінку, якій мавка наснилася, і попросила допомогти. Залишили їй вишиванку біля джерела, і жінка одужала. Скептики кажуть, це просто нічні галюцинації, страх темряви, місячне світло через дерева. Але чому сотні людей з різних регіонів описують однакове? Психологи пропонують пояснення. Архетип – образ мавки, закарбований у колективній пам'яті українців. Коли людина опиняється в стресовій ситуації в лісі, мозок створює знайомий образ. Здавалося б, у двадцять першому столітті ніхто вже не вірить у мавок. Але це не так. Легенда жива і трансформується. Леся Українка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році написала драматичну поему «Лісова пісня». Головна героїня – мавка, яка закохується в людину. Це змінило образ мавки назавжди. З демонічного духа мавка перетворилася на трагічну романтичну героїню, істоту, яка страждає від самотності, яка здатна любити. У дві тисячі двадцять третьому році вийшов український анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня». Він побив усі рекорди в Україні. Мавка стала символом природи, України, збереження традицій. Сьогодні образ мавки використовують екологи. Вона стала символом захисту лісів. Мавка не пустить вас у ліс, якщо ви смітите. Такі плакати висять у Карпатському національному парку. У неоязичницьких рухах мавок шанують як духів-охоронців природи, проводять обряди, залишають дари, стародавні традиції відроджуються у новій формі. То хто ж такі мавки насправді? Духи померлих дівчат, образ соціальної трагедії, древні богині природи, а може галюцинації в темному лісі? Найімовірніше, все разом. Мавки – це шар за шаром, давні вірування, реальні трагедії, страхи, мрії, культурна пам'ять. І все це сплелося в один образ. Але найцікавіше, чому легенда живе досі? Чому мавка не зникла разом з язичництвом?
Можливо, тому що образ мавки торкається чогось глибинного, страху втрати, поваги до природи, пам'яті про тих, хто пішов занадто рано. Мавка – це більше, ніж страшилка. Це частина української душі, частина того, хто ми є. І поки стоять наші ліси, поки течуть наші річки, мавки житимуть у легендах. А чи вірите ви в мавок? Чи зустрічали щось незрозуміле в українських лісах? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що були з нами у цій подорожі українськими легендами. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалося. Підписуйтесь на Мапа Легенд. Попереду ще багато таємниць нашої землі. До нових зустрічей, шукачі істини. Бережіть наші ліси. І якщо почуєте спів у нічному лісі, біжіть.